Появилось фото ракеты «Фламинго», на покупку которой чехи собрали полмиллиона долларов всего за один день. Вы представляете себе? Это та компания Firepoint, в которой принимал участие наш потужный Тимур Миндич, он же Карлсон. И за это инженеры потужного Firepoint добавили подпись под назвою Дана-1 в честь чешского ученого в области ядерной физики Даны Драбовой. Да, потужна ракета, я вам хочу сказати, ось так вона виглядає. Ви бачите, ой, як потужно зробили, молодці. Всі так посміхаються, добрий, гарний настрій. Главное, розовая ракета, майки «Я люблю НАТО», то есть, наверное, войнушку, я не знаю, как это, для чего это было сделано. Вот такая была комбинация. Розовый фламінго. Така гарна, як випускниця. Я з вами згоден повністю. Повністю згоден. Гарна, як випускниця. Так, ну що, шановні хлопці та дівчата, інші новини, які відбувалися потужні на сьогодні.